Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми знайшли, пригнали для нашого замовника. Це у нас Ford Focus три, Facelift, дві тисячі дванадцятий рік. Автомобіль свіжопригнаний з е, Бельгії з двигуном один і шість е, дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил. На механічній коробці передач шестиступеневій з пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. По кузову машина рівненька, як струна, після е, легкого детейлінгу, але виглядає машинка дуже-дуже достойно. Спочатку ми шукали бензиновий варіант такого фокусу для нашого замовника, але по бензинкам, на жаль, ситуація дуже плачевна. Якщо вони є, то в дуже бідних комплектаціях і, в принципі, або якщо бензин, то EcoBoost один і шість. А замовник хотів саме ем пі ай звичайний. Потім вирішили глянути все-таки дизельок і знайшли ось такий варіант, який пригнали. Значить, що ми маємо? Досить цікава комплектація, traction control, там якісь розпізнавання знаків, вон куча асистентів спереді, чорні фари, протитуманні фари. Фарки, до речі, збережені дуже непогано. Машина має один косметичний підкрас, це у нас заднє праве крило. І все, все рідне, все інше в рідній фарбі. Ось такі хром накладочки на протитуманках. Бампер передній виглядає ось так. Значки, все не витерте, не вичогане. І йде сніжок, то сильно не видно, але такі дрібні, там десь пару коцок є на капоті, але критичного нічого немає. Знизу губа також не побита. Так цікаво зроблений по дизайну бампер, мені прям подобається. Такі цікаві лінії, зазорчики, все добре, скло у нас по колу все рідне, навіть лобове, чистий дванадцятий рік. І лобове у нас не звичайне, а з обігрівом. Якщо придивитися, з салону покажу, йдуть вертикальні тенки по всьому лобовому. Кришка, точніше кантик над лобовим ціленький. По криші вже нічого ми не побачимо, бо нападало снігу, але криша також у нас повністю ціла. Автомобіль у нас на новій, але літній гумі, дев'ятнадцятий тиждень двадцять третього року, Контік ер шістнадцять, диски, колодки передні нові, диски в загальному колісні без виробітки. По кузову ніде нема жодної ржавчинки, в загальному машинка рівненька, як струна. Маємо електроскладування дзеркал, маємо якби е, такий ключ, запуск з кнопки, але безключового немає, тобто без безключового. Тут скло скрізь все рідне, хром скрізь збережений, все блистить. Задня у нас лед оптика вже йде, дуже цікава варіація. Скільки ми передивилися, зазвичай всі йдуть на звичайних, тут уже така типу лед підсвіточка зроблена по-цікавому. Е, маємо задній парктронік, маємо фаркоп з розеточкою, задня гума точно така сама нова, диски, колодки також все в ідеалі. Е, двісті сорок три тисячі пробіг, звертаю вашу увагу на стан вихлопної труби.
Я особисто на даній машинці проїхав майже дев'ятсот кілометрів. Бачите, да, чистесенька. По днищу також це, мабуть, перший Ford в такому стані. От показую, навіть задня балка, вона абсолютно ціла. Задня частина автомобіля затонована. Криша все добре, ще раз наголошую. З цього боку все супер. Нагадую, є у нас підкрас один заднього крила. І зроблений він реально дуже класно, якісно по кольору, хоча сірий, сірий колір не відтіняє. Заводські наклеєчки на своїх місцях, проєм не фарбований, тільки оця частинка по оцей кантик і все. Далі все в рідні. З цього боку також все рівненько, гарненько. Ну і візуально, більш за все, що фарбований ще передній бампер, бо він трішки відтіняє по кольору. Хоча пофарбований він досить непогано, якщо фарбований, бо я, наприклад, на око нічого не бачу. І такі також все добре, все гарно. Про асистенти сказав, складення сказав, пробіг сказав. Забирали ми дану машинку в Стрию. Це був перший досвід поїздки в Стрий, бо <laughs> багато відгуків і всього читав. І це дійсно, ну, дійсно, отчасті так і є, бо вам для розуміння, ми придбали цей Ford на одній площадочці. Ми дивилися відразу чотири Форда. Із чотирьох цей просто був в найкращому стані, тому ми його вирішили забирати. Ну, в принципі, він повністю по всім параметрам підходив нашому замовнику, плюс ми поторгувалися і в порівнянні з іншими варіантами вирішили його забирати. Е, технічно машинка, до речі, хочу сказати, дев'ятсот кілометрів я проїхав. Ходова, двигун, коробка, щеплення, електроніка, просто машина лялечка. Е, їде рівно, набирає класно, ходовка, взагалі я обожнюю Форди за м'якість їх ходової, електроскладування дзеркал, як я вже сказав, салончик. Поїхали, та дам. Салончик також в досить гарному збереженому стані, має чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, комбіновані карти, стан карт можете побачити на відео. Далі салончик, шкіряне кермо. Отакі також, це від комплектації залежить сидіння, вони типу двокомпонентні, і в загальному стан сидінь також показую, нічого не шилось, не робилось. Взагалі не знаю, що треба робити з салоном Форда, щоб там щось шилося. Вони просто е- ресурсні, дуже ресурсні. Навіть от по поролону, дивіться, ну, звертаю вашу увагу, він просто <laughs> тримає форму, двісті сорок дві тисячі пробіг, двісті сорок три тисячі. Я вам скажу більше, ми не знаємо, чи рідний цей пробіг. <laughs> Тобто, ну якби двісті сорок три на табло, може тут навіть і більше. Сидіння класні, проєми класні, тут все добре. Так, і наклеєчки на пороги Ford також є. Педальки все добре, ці все добре. Сідаємо, ой, сідаємо в автомобіль. Кермо ось в такому стані. Делікатно воно підфарбоване, це я бачу, трішки робили.
Трішки робили, про це все було сказано замовнику. Значить, маємо запуск кнопочкою. Помилок абсолютно ніяких не збрехав. Є помилка, е, треба поміняти батарейку в ключику. Каже, що він розряджений, треба її замінити. І все, більш помилок ніяких нема. Далі ще з приємного маємо середній розхід п'ять літрів. Я це особисто дав на цій машині вісімсот тридцять два кілометри, як бачите. Середній розхід у мене вийшов п'ять нуль. Я рахую, що це дуже класний, класний розхід для даного автомобіля. Так, запасик, все є. Далі, що ми ще маємо? Маємо круїз-контроль, як я вже казав, ці всі помічники, чесно кажучи, не знаю, як вони вмикаються, не користувався ними, але вони є. Маємо мультикермо, ем, мультикермо, круїз, регулювання на приборній панелі, маємо датчик світла, маємо протитуманні фари, е, сенсор дощу. Тут також купа різних налаштувань. Ці всі кнопочки також сильно тут не залазив. Моніторчик, не знаю, це, мабуть, звичайний для даного автомобіля йде. Далі маємо обігрів переднього скла. Дуже класна, зручна функція в зимовий період. Обігрів заднього, система старт-стоп. Маємо двохзонний клімат-контроль. Дуже важливо для нашого замовника було, він не хотів на крутілках. Ну, тут я повністю згоден. Якби на кліматі, як мінімум, виглядає машинка набагато краще, чим з цими трьома крутілочками. Тому, от, бачите, вони тут присутні. Далі. Ручничок, стан класний. Тут всі пластики також все класно. Тут добре. Дефлектор, ну не дефлектор, він перемикач добре, бо він перешитий. Але в загальному тут все, все супер. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, як я вже сказав, купа наших асистентів. Ще з приємного, що тут є і що мені сподобалось. Зараз знаю, як його правильно вимкнути. Ось вимкнули. Контурна така підсвіточка по всьому салону. Маємо тут, тут червоненьке, під ноги світить червоненьке. Дуже так класно, мені прям е, дуже подобається. Підлокотник шкіряний, не обтянутий, рідний заводський. Тут купа місця. По документам пластик в загальному, бачите, да, в якому стані, жодний дефлектор ніде не зломаний, все працює, все відкривається, все закривається. Пасажирське сидіння і заднє сидіння взагалі без слідів зносу. Таке відчуття, що тут ніхто не їздив. Так як це автомобіль для нашого замовника, маємо договір купівлі-продажу на нового власника, маємо сертифікат, маємо документи про розмитнення. Перед продажем робили підготовочку. Що робили? Робили щось по ходовій, робили розвал. Машинка зараз дійсно їде прямо, руля нікуди не веде. Десь шарову, ще щось міняли, міняли корпус термостату, міняли верхню подушку двигуна, це їхня болячка, тобто тут уже частково поробили, поустраняли моменти. Залишилось зробити Т О і кататися. Сервіс, як бачите, ніякої немає, але що замовника також це особо не смутило, бо дійсно воно так і є, знайти чесну рідну машину зараз в наш час дуже-дуже важко. Головне, щоб був стан. Стан тут дійсно класний. Задній ряд. Все добре, щось пікає.
Так, ем, заднє сидіння, дивіться, просто стан ідеальний, без ніяких моментів. Два підстаканечки, все добре. Сідаємо. Ось так виглядає. Двигунчик працює дійсно тихесенько. Дуже-дуже приємно. А то воно сигналізувало, що я з ключем вийшов з автомобіля. Задня частина автомобіля затонована, як я вже казав. Підсвітка ось така. О, зараз видно лед. Підсвіточка задня, бачите? Дивіться, як вона гарно виглядає. Ух, мені прям заходить, подобається. Тут так само. Дуже дорого виглядає, як по мені. Так, багажне відділення. Давайте одразу покажу, машинка зараз запущена. Бачите, да? Не пару, не диму, нічого немає. Багажний відсік виглядає ось так. Досить великий багажник. Це у нас універсал. Щось трішки возили, бо є покоцки. В загальному тут все добре. Під цим є повний набір інструменту, є запасне докатка, точніше, під докаточкою он є повний набір інструменту. Так, шторка присутня, стеля в ідеалі, підсвітка, виходить, в нас є для задніх пасажирів, для передніх, для багажника є тільки тут у нас по бокам. Тут і тут є ніжки ось такі додаткові, до речі, я навіть не заглядав, є тут щось нема. Ні, ніхто нічого нам не поклав, тут також пусто. Там я дивився, ось так зсередини виглядає наш пластичок. Пробіжимось тут. Тут проємчики ціленькі, ніде, ну кажу, задній ряд, він, мабуть, взагалі не використовувався, бо він в дуже гарному стані. Документи все показував. Код кому треба. Та-да. Ось така машинка. Зараз будемо їхати, віддавати нашому замовнику. Звісно, погодні умови нас трішки підбили, бо замовник уже замовив зимову гуму нову, а нам треба йому доставити автомобіль на літній. Це буде такий собі квест, ну нічого, ми готові, ми справимося. Ми справимося. Так, зараз вмикаємо світло, вмикаємо протитуманочки. Що я ще міг забути розказати, наче все з такого розказав, показав. Пічка гріє добре, клімат, до речі, працює. Гума, як я вже сказав, абсолютно нова, але літня. Зимової, на жаль, не було, ну нічого, нова літня також дуже приємний бонус. А зимову вже замовник купить таку, яку захоче. Так, що ми маємо? Двигунчик шепче. Двигун досить надійний, класний, як по мені, безпроблемний. В принципі, ресурсністю вони славляться дуже добре, своїм розходом. Їде машинка дійсно класна. Двигунчик працює тихенько, акумулятор живий, ніде тут нічого не робилось, не намивалось. Корпус термостату можна глянути, він абсолютно новий. Подушка верхня двигуна також нова. Антифріз світлий, рівень масла є. Нічого ніде не крутилось, не знімалось. Зсередини капот стан ідеальний. Термозахист присутній. Не знаю, кришку піднімати не буду, бо я вже її сто разів піднімав, там все в ідеалі. Є у нас, до речі, захист е- двигуна знизу з, також з термо якимсь захистом там.
Тіка, нічого не видно. А, і до речі, що мені ще приємно сподобалося, зараз побачимо. Ні, зараз вони відкриті. От бачите, можна побачити. Ні, закриті. От поки машинка не прогріється, бачите, а, шторки такі. Електрошторки, тобто вони самі відкриваються автоматично тоді, коли треба. Я спочатку не зрозумів, перший раз, коли я дивився, дивлюсь, не можу побачити, в якому стані радіатор. Думаю, як так? Потім зробили тест-драйв, проїхались, машинка прогрілася, туди заглядаю, а вони вже відкрились. Тобто вони самі відкриваються, дуже класно також зроблено, щоб по зимі машинка швидше прогрівалась. Дуже цікаве рішення і молодці, інженери недаремно отримують свою зарплату. Також тут нічого не крутилося. Та і так. Ну що, давайте підводити підсумки. На огляді був ось такий автомобіль, який ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Ford Focus три в досить непоганій комплектації, в досить класному стані. Дизельок, дванадцятий рік з Бельгії. Їдемо віддавати нашому замовнику. По ціні забрали ми даний автомобіль вісім тисяч сто доларів. Дорого це чи дешево, можете написати в коментарях. По факту це був один з найдешевших варіантів в своєму, в своїй комплектації, якби з заявленими функціями і всім. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, приженемо, обслужимо, передамо, зробимо все під ключ. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па!